Вітаємо на нашій сторінці, знаходжусь на нашому масиві Бульвар 1. Бачите, робимо дорогу. Робимо дорогу з двох сторін. Там бой розгортає трактор. Цей весь бой ми розгорнемо, катаємо катком, буде чудова основа для дороги. Тут дорога вдоль дубової алеї. І вона буде йти далі до наших основних масивів та до Бишівської траси. Бачите, там уже активно забудовуються, будуються будинки, ставлять нам сюди стовпи. Ця дорога буде вкатана катком та просипана зверху щебнем. Так що можна буде комфортно доїхати. Тут на масиві ще залишилось 14 ділянок. Ділянки по 5,5 соток, по 10,5 тисяч. 14 вже продано, 14 залишилось. Так що бронюйте.